115 тисяч доларів за землю. Стільки вимагав уже колишній чиновник НАК «Надра України» від прикарпатського підприємця за господарське приміщення та 5 соток землі. Співробітники СБУ затримали високопосадовця під час отримання хабара через посередника. Уся валюта, яку вилучили правоохоронці, помічена. Ці гроші чиновник вимагав від бізнесмена, котрий хотів придбати земельну ділянку. Вона належала структурному підрозділу компанії «Надра Україна» Калуській нафтогеолого-розвідувальній експедиції. 5 соток прикарпатської землі чиновник оцінив у понад 100 тисяч доларів і погодився допомогти з її купівлею, хоча посадових прав на проведення операції купівлі-продажу не мав. Чиновника засудили на 5 років позбавлення волі умовно. Апеляційний суд Івано-Франківської області залишив вирок без змін.
У ході слідства було встановлено, що за своїми посадовими обов'язками чиновник не мав права розпоряджатися правами на земельну ділянку. І таким чином, використовуючи службове становище, ввів в оману підприємця, який мав намір придбати господарські будівлі та отримати у користування землю, і вчинив злочин, передбачений статтею 15 частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто замах на шахрайство, скоєний в великому розмірі, а також частиною 2 статті 364, тобто використання службового становища, що спричинило тяжкі наслідки.